І так, всім ку, вітаю вас в новій серії Workers and Resources Ukranian Republic, мапа України. Е, за кадром цього разу було зроблено дуже багато всього, багато прокладено залізниці, багато розплановано і, власне, давайте до цього перейдемо і покажу, що, де і як. Е, трошки зберегу інтригу, <laughs> що зроблено, що ні. Ну, загалом, саме основне, що ви можете бачити, ми добудували наш гравійний комплекс. Помимо того, що побудований він сам, е, побудована також інфраструктура, яка потрібна. А саме, це, значить, сховище, е, залізнична станція для вивантаження. Е, вот. Е, значить, всі конвейери, які потрібні. Також, помимо того, що вони всі проложені, також під'єднані, значить, ці трансформатори. Все, що потрібно, зроблено. <clears throat> Також навіть ми назбирали тут двадцять тисяч тонн каменю, як запас. <clears throat> Значить, мене це дуже тішить, що це все вже побудовано, зроблено. Звісно, до запуску ще, напевно, далеко. От. Зараз у нас тут щось з потягом сталося. Ага. Це потяг ось цей. Можна тут роз'їхатися. Одним словом. А, так. По старому місту великих змін не було. Єдине, ми тут е, трошки змінили доріжку, яка веде до нафтопереробного заводу. Ну, він називається нафтоперегінний. Ну, коротше. Вона йде ось так. Нам під землею. Тут немає якихось сильних змін а, в цьому плані. Е, великі зміни, де відбулися, це саме тут. Ми практично добудували наш комплекс по лісозаготівлі і також е, по транспортуванню нафти і зберіганню її. Великі і резервуари. І також я освоїв е, ідеальний спосіб вирівнювання, значить, місцевості. Що я маю на увазі? Найкращий спосіб вирівнювання місцевості — це за рахунок, е, значить, будівель. Коли є будівлі, ти можеш вирівняти практично будь-який участок до такого, який тобі потрібен. Е, якщо звичайні, тобто не дуже коректно працюють або дуже повільно, то за рахунок, е, значить, будівель можна досить швидко і ефективно вирівнювати.
От, тому я зараз багато де користуюсь саме цим методом. От, помимо того, що ми побудували ось це все, точніше вже добудовуємо, у нас побудовані абсолютно усі нафтові свердловини, які, які тут є, вони побудовані. Виглядає, звісно, кріпово трошки в цьому плані, але нехай буде. Далі вони тут будують ось ось цю розв'язочку. Всі інші на стопах вони будують оцю розв'язку трубопровідну, і також будують усі електролінії, які ведуть до маленьких трансформаторів, які я тут розташував. Там в мене збереження часто виліт... часто зберігається, бо тому що <clears throat> гра інколи любить вилетіти. Вот. Тобто тут вже недалекий той час, коли це все буде добудовано. Вот. Е, наступне, що тут було добудовано, це саме колія. Тобто ми з'єднали е, з основною, значить, залізницею, щоб був виїзд, е, значить, на митницю. Ну, це потрібно саме для того, щоб вивозити хімію і, значить, відходи. Це саме для цього було зроблено. І також тут ми побудували кілька таких віток залізниці. Ми всі одразу не будемо будувати, будемо будувати тільки основні. Тобто тут заїзди, щоб привозити нафту, гравій, вивозити, значить, відходи там до distribution офісу залізничного підвели. Також підведемо, напевно, до депо одну колію, до цієї депо одну колію і до цієї е, distribution office залізничного також. От, і також тут проводимо колію. Але саме основне, що зроблено, це, звісно, я повністю тут, як мені здається, спроектував значить, залізницю. Значить, тут у нас ось так виглядає виїзд в місто. Прийшлось зробити ось таке роздвоєне, просто інакше тут не вийшло, на жаль. Тут ми лишили тільки одну колію, яку будемо будувати поки що. От і отак вона виглядає. Тут у нас така величезна розвилка. Тут ми вже добудували міст. І якраз йде така рівна колія от сюди. Отак круто виглядає. І відповідно ось тут ми все спроектували.
Ось таким чином. От. Тут такий виїзд. Ну, тут я, напевно, трошки зміню, щоб тут була ще одна балка. От. І помимо того, що ми спроектували колію, ми спроектували вантажну, вантажне залізничне депо. От. Тут, власне, є все, що потрібно. Від, е, значить, коротше, я не можу це інакше назвати. Залізничного distribution офісу. Е, ну, просто я не можу <laughs> запам'ятати. Це. Коротше, залізнична база постачання, є депошка, є абсолютно е, усі станції вивантаження, крім е, навалочних, е, навалочних і сипких вантажів. От. Хоча сипкий цемент було б добре. Ну, коротше. Тут, в принципі, є запас, де можна додати, не така біда. От, тут, значить, на м'ясо зберігання, на відкрите сховище для будматеріалів, кілька таких складів. Є, значить, кілька малих автобаз, баз постачання. Також ми тут так частково з'єднали з аеропортом. Це потрібно для того, щоб тут була база постачання, а тут ми розмістили С Т О маленьке. От, і це досить зручно, що воно обслуговувало це все. От тут величезна, значить, вантажна станція, все підключено. Є навіть для контейнерів. От. Ну і дійсно, напевно, може для сипких ми десь щось додамо. Було би цікаво це зробити, десь додати. Але знову ж таки, поки під великим питанням. Просто ми тут цемент, в принципі, виробляємо, тому не знаю. Але його можна доставляти кудись, правильно. Ну да. Е, вот. Е, значить, це ми тут спроектували. Навіть вони щось будують, але я заборонив. Також ми побудували тут тюрму, але поки що її підключати не будемо. Нема на це особливих ресурсів. От. <laughs> До речі, я хотів вернутися до того, що дуже круто, що я тут поставив чотири штуки. Чому? Це такі насоси, але вони мають певну ємність. двісті кубів, вроді би. От. Діло в тому, що в мене три з чотирьох обсипались через те, що моя будівельна контора, яка знаходиться ось тут, вона тупо не доставала от сюди. І тільки як обвалилася одна, я помітив, що вони практично не обслуговували. Тобто для ремонту і заміна обладнання. Це стосується, значить, нашої великої очисної споруди, ось цих насосів і оцих, як вони називаються, каналізаційний випуск. От. Тому це проблема. Ну і ось цих, е, значить, е, асенізаційних станцій. От вони двоє обвалилися і обвалилися тут. Якщо б їх було менше, по факту все би стало, і це було б проблемою. І знаючи це все, що наша будівельна контора не достає, мені прийшлося побудувати тут ось таку, яка буде займатися тільки, е, значить, поточним ремонтом і заміною обладнання. От. Прийшлося отаку історію зробити. Е, стосовно проєктування, напевно, по залізниці і цьому всьому це все. От. Е, єдине, що також був, так скажемо, сплановано ось тут виїзд, ось таке кільце. Бляха, як я тут не бавився з цими ліхтарями, мені не вдалося їх побудувати в обі сторони. Я кілька разів це демонтував, кілька разів це перебудовував, і десь получилося, десь не получилося. Я, до речі, не знаю, в чому може бути проблема. Ну, от. Е, що я мав на увазі, що тут спроектовано? Тут буде виїзд з міста. Відповідно, десь ось тут буде велика розв'язка. До речі, напевно, тут треба було побудувати демонтажну будівельну контору. Вот. Е, на жаль, прийшлося ось так зробити. План був, що якось зробити отак, через аеропорт, но не дуже вийшло. От. Все ж таки хотілося зберегти, щоб колія йшла рівненько, акуратненько. От. Така історія. Також, що основне було зроблено, були проєктовані абсолютно всі комунікації для міста. Тобто абсолютно все. Вода, тепло, каналізація, електрика. Тобто все було сплановано, абсолютно все підключено. І помимо того, що все було підключено і спроєктовано, було зроблено кілька цікавих висновків. А саме, що насправді е, усе можна будувати у вигляді такої шахматної сітки, або просто сітки. Що маю на увазі? Якщо будувати все у вигляді сітки, можна, значить, робити взаємопідключення між насосами. От, наприклад, у нас де от, зараз покажу, отут йде підключення, так? І таке ж саме підключення ми, наприклад, проводимо сюди. І це дуже зручно, що якщо десь щось ламається, або е, тобі треба зробити десь ремонт, знести, і це потребуватиме багато часу. Якщо у тебе сіткова структура, тобто є взаємопідключення до кожної насосної станції, і загальний вектор, ну, відповідно, вверх, от сюди, то система ніколи не буде в колапсі. Тобто, бо тому що завжди буде перенаправлятися потік оцих е, стічних вод, і це досить зручно. І це те ж саме можна зробити з водою, з теплом. Єдине, що з електрикою, напевно, ні. Але щоб зробити електрику такою нормальною, напевно, її треба робити круговою. Вот. І теж там її по-особливому підключати, але знову ж таки, що я тут розказую? Це треба показувати. Єдине, що можу сказати, що дуже багато цікавого досвіду було получено з цього міста, як що робити. Багато, значить, було зрозуміло, які помилки були зроблені. От. Для прикладу, ось тут у нас була, утворилася дуже жорстка пробка. І щоб її вирішити, треба було кільце назначити головною дорогою. І тільки тоді машини нормально роз'їхались. Тобто ще один досвід. Також ми отут побудували подібний хаб, якось тут. Ну, трошки, напевно, менший. Він саме працює на оцих два райони. А ось цей хаб працює на ось цих три райони. І плюс аеропорт, і е, вантажний вокзал. До речі, в мене також в планах було е, поназивати райони. Вот. Це, в принципі, можна, бо тому що тут в кожного є оцей пост-офіс, і, по ідеї, ти спокійно можеш дивитися, що як як є з кожним районом. Але в цьому немає великого смислу, бо тому що воно все одно е, неправильну зону зробить. Тобто там десь один будинок лишиться, там один, там один, і все одно вийде якась не дуже історія. Е, вот. Це що стосовно міста. До речі, мені подобається, як тут зроблена залізниця. Я тому буде гірше. <laughs> Е, так. Звісно, я би хотів тут нормальну залізницю зробити. Бо тому що вона дуже тут ужасна. Вот. І, до речі, стосовно того, як тут ввозити воду і стічні води, я там розказував в попередній серії. Я все ж таки <laughs> вирішив тут все підвести. А, і навіть побудував маленький резервуар. Це для того, щоб тут було паливо, бо тому що е, возити там машиною окремою там для кожного лісгоспу і для кожної пожежної частини, ну це трошки буде довго, і мені щось здається, що вони не будуть встигати. Тому мені краще, щоб умовно дві машинки возили сюди, а дві машинки, е, значить, вже постачали б паливо в усі будівлі, які тут потрібні. Бо все ж таки вертольоти, вони досить багато їдять палива, тому це треба розуміти.
А, так. Е, я тут спеціально побудував по одній-дві колії, а, для того, щоб ми могли, е, запустити хімічний завод. Основне, щоб доставлялися всі необхідні, е, ресурси. І поки він буде працювати, е, вони собі будуть по чуть-чуть будувати ці колії. От. Я, звісно, тут докупив кілька, е, значить, цих рейкоукладачів. От, в мене тут є ще два, і два працює. Але ну, вони тут не можуть роз'їхатись. З-, постійно у них якісь проблеми. Вони ніби вибирають одне і те саме завдання. Тобто не вибирають, от, наприклад, є два рейкоукладачі, е, їм замість того, щоб вибрати два різних завдання, вони вибирають одне і те саме. Тобто це, напевно, залежить, залежить від залізничної контори. І от, тому вони не можуть роз'їхатись. Хоча тут, е, ну, елементарно, бо тут є перехрестя, ти собі переїхав і все. Е, вот. Ну, коротше, отака, е, цікава історія. Е, так. Що в нас, е, далі? Е, також я тут добудував подібну історію з вивозом, е, сміття, якось тут. Е, вона буде тільки одна, тобто з цієї сторони, бо відповідно для цих двох районів і трошки центру. Нічого тут, е, там особо нового я не придумав. Е, дійсно, можна це було якось акуратніше зробити, але, на жаль, от якось так. Е, також, е, помимо того, я тут розмістив, е, великий дитбудинок. Він все ж таки був, е, потрібен. От. Е, звісно, треба вже і запускати в'язнів, бо тому що у нас дуже сильно переповнена тюрма в Східниці. Тут і багато тікає, і так далі. Тут тюрму запустити варто. Е, вот. Е, також, е, експеримент з цим будинком. Вроді я себе нормально показав. Не скажу, що тут люди дуже щасливі, але за рахунок того, що я всіх їх забезпечив машинами, в принципі, нормально. І тут, е, завжди є, е, робітники, одним словом. Тут зараз нема, <laughs> бо у нас двадцять шість градусів і, значить, підприємство закрите. От, щось подібне, можливо, я би зробив ось тут. От. Тому що, бо тому що це критична інфраструктура, якщо не буде електрики, все ж таки все впаде. От. Тут також, е, всі комунікації проведені до нашого гравійного комплексу. Тут все офігенно зроблено.
До речі, комунікації проводити — це досить цікава, інтересна задача. От. Е, що у нас далі по майбутнім планам? Е, звісно, ми добудовуємо усю інфраструктуру, е, от, е, яка потрібна для того, щоб постачати ресурси, значить, до нашого хімічного комплексу. Е, до речі, тут було зроблено ось такий надпис Івано-Франківський пром. Хм. Досить цікавий. От, і після того, як ми добудуємо всю інфраструктуру, в тому числі і залізницю, в принципі, навіть паралельно треба починати будувати оцей склад. Е, вот. І перед тим, як ми почнемо будувати наші хімічні заводи, до речі, для того, щоб їх побудувати, я завчасно зробив великий запас, е, значить, сталі. У мене тут на складах я зробив збільшені запаси, е, щоб, е, ну, цей весь процес відбувався набагато швидше. Вот. І перед тим, як ми будемо будувати наш хімічний завод, ми маємо запустити наш, е, газотурбінну електростанцію, е, щоб перевірити, чи працює вся наша інфраструктура справно. Е, вот. І тільки після того ми вже почнемо будувати. І, по ідеї, можна паралельно будувати, наприклад, там один район. Його просто добудувати, не треба нічого там робити. От. Е, ну, це для того, щоб ми могли, тобто, одразу запустити і відправити сюди людей, щоб він у нас працював на повну потужність. Бо помимо цього заводу нам треба запустити ось цей. Також п'ятсот людей, тут півтори тисячі. Все ж таки, це нормально. Е, також я ось тут докупив вже техніку, тобто навіть назначив маршрути. Тобто це, в принципі, готово. Єдине, що їм треба трошки добудувати. Вот. Е, тобто це практично такі е, основні задачі нам треба будувати. І, напевно, е, після того, як ми вже почнемо будувати цей район, ми вже добудуємо весь центр. До речі, вони тут втіхаря побудували госпіталь. <laughs> Центральну лікарню. Тобто я не планував її будувати, вони якось тут знайшли е, шлях і взяли собі побудували. Ну, хай буде. Саме пізніше, що ми будемо будувати, це, звісно, аеропорт, вантажну станцію і річковий порт. От. Е, до речі, треба буде подивитися за кораблі, які тут можуть проходити, бо тому що не всі можуть. Ну, відповідно, тут будуть середні, тут не треба буде якихось величезних кораблів. Але, знову ж таки, кораблі це буде аж потім, бо тому що нам треба депо, де ми їх можемо купляти, наскільки я знаю. Тут не можна їх купити. Так, ніяк. От, тому така історія.
Одним словом. Е, ще з якихось таких планів, ну, звісно, е, я постараюся знайти якісь рішення, е, що якось тут все змінити. І загалом я хочу тут змінити усе, ну, тобто, от іменно саме колію. Але я не розумію, як це можна адекватно зробити, бо тому що, ну, дуже багато на це все зав'язано. От. Треба подивитися, які ресурси не критично вивозити. Ну, для прикладу, цемент не критично звідси вивозити. Так? От. Якось е, трошки змінити, значить, е, логістичні ланцюжки, можливо, якось, що вони могли їхати тільки по зовнішньому колу, якось це зробити. От. Е, ну і, звісно, також я тут побудував, точніше вже запустив е, каменяр. Ось цього одного ескаватора достатньо. <clears throat> На жаль, е, це все працює від генератора, бо тому що тут нема звідки тягнути електрику. Ну, тобто тут немає вільних підключень, е, ні тут. Хіба тягнути аж звідти, що досить далеко. Ну, поки що ось так. А загалом мені подобається, як тут е, все виглядає. От, досить так е, солідно. Нема таких величезних е, помилок, які було зроблено тут. Все, в принципі, виглядає акуратно, купа роз'їздів, е, величезні розвилки. Єдине, що тут з сигналами треба буде, ну, дуже жорстко побавитися. Дуже жорстко. От. Плюс тут треба кілька буде перехрещень зробити, бо тому що, ну, коротше, треба дуже довго побавитись. І, ну, надіюсь, не буде таких великих помилок, як тут. Ну, але це центральна частина, бо тому що тут виїзд. От, інакше не вийде. Так, і ще хочу додати, що наскільки вдала була побудова ось цього такого будівельного хабу. Єдине, що, напевно, забагато ось цих будівельних контор. Тобто двох-трьох таких великих, на двадцять чотири нехай буде. Просто з головою хватає, більше нічого тут видумувати не треба. От, і, до речі, е, от якщо будувати електромережу таку колом, так, можна побудувати, наприклад, якусь е, аварійну маленьку, чи то ТЕС, чи то, е, наприклад, інакшу електростанцію. Ну, газотурбінну трошки, напевно, ні. Ну, для прикладу, Для прикладу, можна побудувати або на смітті, до речі, можна побудувати, або на лісі кругляку. Тобто це чисто аварійна, тобто, що якщо щось стається, ми її запускаємо. Тобто, напевно, в майбутніх містах, коли я буду прокладати вже усю, значить, усі комунікації, я буду робити такі маленькі аварійні хаби. Ну, наприклад, аварійний хаб – це той же генератор, так? Зношеність сто процентів. Да, воно зараз обвалиться. А чого вони не обслуговують ось це? Просто жесть. А, вертоліт. Ну, блін. А, до речі, і я почав досить активно користуватися оцими вкладками. Це дуже крута штука, насправді. Вот. Так, я не розумію, чого вони сюди не доїжджають. Об'єкт побудований, е, ремонт. А, немає шляху. Тобто сюди машина може заїхати, вивантажити топливо, а щоб ремонт зробити, шляху немає, так? Ну, геніально, що сказати. Геніально. Е, вот. Ну, тобто, вернемося трошки до попередньої теми. Так, тут теж проблема. Що не достає наша е, велика станція? Ну, от достає. В чому проблема? Чого ти не ремонтуєшся? Короче, не знаю, якісь проблеми. При тому, що їм помало років. Ну, коротше, що я маю на увазі? Що по факту в нас от генератори, вони і відпрацьовують ніби місце аварійного хабу. А, в принципі, в мене тут прийшло повідомлення, що скоро виключать світло, тому е, я таке основне вам розказав і, і в принципі, буду вже зі всіма прощатися. Тому всім до наступних серій.